Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов, і я рада вітати вас на своїй кухні. Сьогодні ми з вами приготуємо таку тушковану картоплю і у мультиварці. Це на той е, випадок, коли у вас мультиварка є, а часу обмаль для того, щоб е, стояти біля плити і довго щось таке робити. У мене і для цього є ось таке вимочене м'ясо, розморожене і вимочене, почищена картопля, десь кілограма півтора, мабуть, дві моркви, одна цибуля, потрібно буде духмяний перець, лаврове листя, трішечки сушеного чесничку, чайна ложка з гіркою солі і третина чайної ложки меленого перцю. Оце все, що потрібно. І ще е, окріп потрібен буде. Зараз я все це нарізаю в одну миску. Візьму столову ложку домашніх вершків і столову ложку вершкового масла. Зараз нам перш за все потрібно порізати м'ясо. У мене воно ось такими шматочками, але я хочу зробити дрібніше. Якщо у вас куряче м'ясо, то воно готується швидко, то його не потрібно різати дрібніше. Це в мене свинина, і при тому вона така жирненька, тому що для такої тушкованої картоплі саме отака і підходить більше. Тепер нарізаємо сюди картоплю. Картоплю ось такими навскоси, щоб вона була і не дрібна, але щоб і не, не, невеликими такими шматками. Нарізаємо її всю однаково, щоб вона приготувалася вся разом. Картопля з м'ясом у нас порізана, нарізаємо цибулю і моркву. Цибулю як на засмажку. Ця страва із серії «Все змішав і готово», тому що коли немає часу готувати, моркву я ось так, якщо у вас крупна, на чотири частинки, якщо так, така середня, на навпіл і такими напів, напівслайсами. І теж додаємо сюди. Хочете більше моркви, можна додати. Спочатку змішуємо так, щоб рівномірно розподілилося все. І м'ясо, і картопля, і цибуля, і морква, все, щоб отак. Тепер додаємо лаврове листя і перчик, додаємо сіль. Зовсім небагато сушеного чесничку, щоб була не, не пахло чесником, а про, просто додалась така ніби ноточка. Інших спецій я додавати не буду. І все, і гарно змішуємо.
Беремо чашу від нашої мультиварки. На дно трішечки наливаємо водички, щоб не пристало. Ось так, висипаємо нашу майбутню тушковану картоплю. Тепер додаємо столову ложку вершків. Цей момент, якщо немає у вас, можна пропустити. Є вершкове масло, просто додайте більше вершкового масла. Ось так. І заливаємо окропом, але заливаємо не повністю, щоб вона була покрита, а десь сантиметр до верху. Розподіляємо гарненько, щоб було рівномірно. І заливаємо сантиметр до верху, тому що і м'ясо, і овочі дадуть свій сік, і розтопиться масло, то щоб у нас була картопля тушкована, гарна на вигляд, а не просто баба галамага. Ось так. І ставимо, виставляємо в мультиварку. Ось так. Закриваємо, знаходимо режим, який нам потрібен, тушкування, і вмикаємо. Годинка. Годинка тушкування, і наша картопля буде просто супер-супер смачною. Приготувалася наша картопля. Готувалася на годинку. І от дивимося, що в нас вийшло. Дивіться, яка вона картопелька ціленька вся, гарненька, але дивіться, я беру виделочкою, вона легко проходить, вона зовсім м'якусенька. М'ясо яке, ніжне-ніжне м'яско. Видно моркву. Морква ціленька. Все гарненько. Подивимось на який сік. Дивіться, яка юшечка гарненька. Ця картопля має смак і аромат, ніби з печі. Раніше е, так готували в печі, або мама готувала в духовці у звичайному горщику. Вона брала, все складала так само, робила таке з тіста корж такий, накривала, а потім зверху накривала кришкою і ставила в духовку. І виходив той самий ефект, як із мультиварки. Аромат і смак ніби з печі. Тому ось так готуйте, нехай вам смакує. Ось така гарненька картопелька.